Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Гаряча була ніч. Летіло на Україну, летіло на Росію. З самого ранку зразу кинулася до карт подивитися, хто обстріляв Росію. Без всяких своїх власних думок, тому що я нічого не розумію в гібридних війнах. Я вам докладно показую, що мені сказали карти. Першою картою випала карта Повішений. Повішений завжди закликає подивитися під іншим кутом, так само і жертву, але в даному сенсі як під іншим кутом. Далі, чесно, карти настільки однозначно сказали, що це справа рук Путіна, що я аж не повірила. Інколи карти говорять плутано. Тут вони сказали буквально. Що вони сказали? Ну, п'ять мечів – це часто як дрони і обстріл дронами, так само це і поламана інформація. І чому я думаю, що це поламана інформація? Бо підкріплюється сімка кубків фейки, підкріплюється п'ятірка жезлів внутрішні розборки. Ну, це часто теж війна в небі. Але ладно би це, бо я запитала, чи правдива інформація, хто це зробив. І мені одразу випала карта мутності повної. А далі мені випадає сам Путін, імператор і король мечів. Король мечів – це військова стратегія. Поруч з цією військовою стратегією карта місяця. Це часто повітряна тривога, ніч буквально означає, але це ще кажуть непрозоро, мутно. Ну і карта зірка – це просто як ракета, або кажуть заради майбутнього. І що ми маємо по цьому розкладу? Ми маємо повішеного, далі ми маємо дві п'ятірки, як внутрішні розборки, внутрішні удари, і п'ять мечів зламана інформація, і сімка кубків доповнює, що все, що ви бачите, брехня. В мене після цього виникло запитання по Чорнобилю. Я ще не дивилася, можливо, зараз я подивлюсь, але я хочу тут, хто зробив на нас удар. Це також було напередодні важливої зустрічі, по-моєму, там якийсь був саміт, що там було, нагадайте мені в коментарях. Тоді я включаю логіку. Україні для чого бити по Москві напередодні підписання?
І Росії. Для чого бити? Напередодні підписання. Ну ладно, якби кидали на нас, тільки це був би козир. Ми б сказали, ви бачите, що робиться? Ми готові зупинити. Ви бачите, що робиться? А тут вийшло синхронно. Полетіло туди і туди. Але я так розумію, що раз летить з України, це українські дрони, правильно я розумію? Я запитала, а покажи мені місце України в цьому. У мене тут на двох колодах я працювала. Значить, що мені показали зразу Україну, саме на цій колоді. Сама випала Україна і випали оце дорога, це завжди карта послів, дипломатії, от вони перемовини задля великої угоди. Туз пентаклів, це ясно. Зараз про корисні копалини йдеться мова, тобто мені показали Україна от так. Окей, думаю, ну якщо тут я вже всі карти брехні витягнула, візьму-ка я другу колоду. І що в мене випадає на другу колоду? Я запитала, це зробила Україна? Це тільки рішення України обстріляти Москву? Кажуть, це ж найпотужніше, такого не було. Вмикаємо критичне мислення, друзі. Якщо це і Україна, для чого? Саме зараз. Значить, першою картою, коли я запитала, чи Україна причетна все-таки, випала п'ятірка пентаклів. Вона не говорить про проактив, вона говорить про пасив і занепад, що якби їй не до цього. Потім, що цікаво, все-таки мені показали, карти інколи так відповідають, не конкретно на твоє запитання, а кажуть, не це запитання ставиш, ми покажемо, як насправді відбувається. І Україна в мене випала ось в якому оточенні. Король Пентаклів, королева Пентаклів. Завжди в мене це Україна, це Штати. От вона дорога. Біля України випала четвірка пентаклів, а четвірка пентаклів я тримаюсь за свої цінності, так? І підписання договору. Я не знаю, чи вони вже щось підписали, я це ще не дивилася. Я не знаю, коли вийде це відео, або його зараз випущу, а воно вийде на вечір. По-моєму, щось підписали, тому що ось мені показують. Карта юстиції, справедливості, 10 кубків, карта великого щастя, трійка кубків. Це коли все розноситься кругом в новинах про якусь важливу угоду. Все підписано. Підписано. Так? Я не бачу, що це була ідея самої України запускати дрони. Мені поки показують, як це може бути, я не знаю, я вам тільки читаю карти. Для того вони потрібні, правильно? Ну от я думаю, для чого карти потрібні? Для того, щоб подивитися з іншої сторони. Тому наразі мені показують, що це влаштував Путін обстріл Москви. Далі. Я додала ще документи, вибачайте, карти попередньої колоди.
Щоб мені розтлумачили роль України, я запитала, а чи причетна Україна? І тут мені показали дивну ситуацію, я її зараз при вас хочу перепровірити, запитати, що саме мені показали карти. Так випадає в мене часто президент України. Вісім пентаклів – це не те, що підписання договорів, ну так, да, підписання, коли ми перевіряємо кожний нюанс, бо він важливий, особливо мілким почерком, як то кажуть. А далі мені вказали угоду диявольську. От по дияволу. І тут мені треба перевірити, що саме мені показали. Чи мені показали, що оцю угоду, яка зараз була підписана, там, ну, не самим президентом, там вже наша їздила делегація. Тобто я бачила сьогодні зустріч Зеленського з Саудівською Аравією, я так розумію, з президентом, чи хто він там в них король. А делегація на чолі Єрмака зустрічалася з Трампом чи з делегацією Трампа. Так, вони мали підписати корисні копалини. І от мені показують якусь угоду, яка вже, в принципі, підписана, я так розумію. Але їх тут як ніби дві угоди. Одна угода якась така диявольська, ну, і там от прямо мені показали навіть обличчя, тут навіть не Єрмак, це Зеленський. І ще одна якась угода, підписана саме Україною. Дві угоди на сьогодні мають бути. Не знаю, в ретро Меркурій, це от як би не ставилися з гумором, чи зі сміхом, чи взагалі несерйозно до астрологів, я навіть зараз не за тарологів кажу, за астрологів. Астрологія – це якоюсь мірою наука. Бо таро чиста магія і психологія. Таро, вона лежить в площині філософії, психології, магії. Такого, що ти не помацаєш, не побачиш. Я не розумію, як в мене ті карти виймаються. Я коли сьогодні витягнула Путіна, я думаю, як це можна, таку комбінацію викласти. Я б, наприклад, її не придумала. А карти якось це витягують. Так от, астрологія, на відміну від таро, це все-таки, ну, більш якась наука, це ж якісь графіки, це якась повторюваність ситуації, де можна подивитися, а що історично в минулому відбувалося в цей час, і на основі соцопитування зірок виходять прогнози. І підписувати такі важливі угоди в момент ретроградного Меркурію, там і Венера щось там на підході, і місячне затемнення, чи сонячне, яке? Ну, я не астролог. Бачу, що якесь затемнення. Я не встигаю все відслідковувати. Вибачайте за таку рваність.
Або це навмисно робиться, <laughs> і все-таки є знаючі люди, що роблять. Покажіть мені, будь ласка, отаку історію. Чи реально от це була Україна виключно? Чи це був Путін, хоча карти не люблять, коли їх перепитують, ну я ж маю вам тут щось, якісь фокуси показати. Чи це була, скажімо, домовленість спецслужб? От так я ставлю питання. Що це було взагалі обстріл? Ну дивіться! От зразу гляньте як вискочило знову. Сім мечів і сімка кубків. Це фейковий, продуманий обстріл по домовленості трьох. Мені сказали, Юля, і то, і то, і то. Я думала, як мені зараз карти покажуть? От як вони мені покажуть? Чи це був тільки Путін, чи це була Україна, чи це була домовленість? Це було і то, і то, і то. Ясно? Що таке трійка кубків часто? Це домовленість різних країн, різних сил. Вони в різних сукнях вдягнені. Бачите, колір різний. Тобто це не четвірка жезлів, одна така общність. І кажуть, що цією історією відбувається, завдяки цьому все одно відбувається якийсь доленосний прорив. Тут ще на... Яке це затемнення має бути зараз? Місячне чи сонячне? Витрачаю час ваш, вибачайте, і свій на відео. Треба прогуглити. Так, затемнення 25-го року. Сонячне затемнення. От показують оце сонячне затемнення. Це реально кармічна подія для всіх нас. І відбувається прорив колесниця, якби світ несеться в нову сторону. В яку сторону? В сторону перемоги. Тут закінчення п'ятірка пентаклів. Ясне діло, що це за... Це перемога. Все випало, все навипадало. По-перше, карта мир, от військ, стратегічно закінчення циклу певної стадії війни. От вона, певна стадія війни. Але це перемога Яке б точне слово підібрати? Якби тут була зараз карта, якийсь туз, прорив, перемога, нещасна перемога. Ну, тобто це швидше, я так бачила, коли помирають військові, кінець квесту, але все одно це дисбаланс. Я не скажу, що це фейкова перемога. Я не скажу, що це брехлива, тут не про брехню. Не таку перемогу хотіли. Перемога, після якої занепад. От, ну хай так це прозвучить. Але я запитала прорив куди, і сонячне затемнення несе, що повне закінчення циклу. Абсолютно по-новому відкривається майбутнє. Часткова перемога, можна сказати. І двійка пентаклів – це така угода, як ніби на папері мир. От ми написали, що мир, але боротьба не закінчується, вона триває. Тобто шторм не вщухає. Ми далі крутимо шарманку. Ну, так, якщо на швидкоруч подивитися. А давайте запитаємо, а що хотіли оцією гібридною атакою добитися? Чого хотіла добитися Росія? Сама Росія випала. Зірвати проект, обнулити якийсь проект. Королева жезлів – це проект. Повести війну новим шляхом. От я вам скажу, от випадає просто карта війни, і біля неї йде шістка мечів, вперед до нових берегів. Це все одно про наступ, про нові шляхи. Війна продовжується. На папері вона буде закінчена, а по суті вона буде продовжена. Далі випадає сама Росія, як з нового листа починає. Секунду. От ви кажете, що щось відходить. Так, от щось відходить. А що приходить?
Скажу коротко. Якщо не мати всіх даних, що відбувається, тут чорт ногу чи голову зламає. Росія як ніби змінює вектор, заплутує, так вона так і робить, вона і заплутує реально карти, заплутує свідомість, тому що карта місяць, коли туман напускається на велику кількість людей. Тобто всі кажуть, о, дивіться, Росія, типу, горить, так? А по суті підписується все одно стратегія. Ага, вот що. Козир продовжувати війну. Вот чого. Щоб війна продовжувалась, я зрозуміла. Все, я закінчую цей розклад. Чому? А тому, що коли мені сьогодні зранку випало, що це Путін там задіяний, мені стало все ясно. Я думаю, якщо я зараз почну іще карту витягувати, іще карту витягувати, карти почнуть мені говорити якісь такі нюанси, які складно перевірити насправді. Ну, їх складно, їм нам не скажуть. Це можуть показати карти. Вони мені сказали одразу чітко, не вірте своїм очам, не вірте своїм вухам. Спланований удар, а тут мені ще показали ще всіма трьома. А для чого це Україні, навіть боюся питати. Ну, запитаю на останок. А Україні для чого було? Я ще так задумала, якщо вийде карта сила, це буде СБУ. Що це ігри СБУ, сама Україна випала, секунду. Показати нашу силу, щоб порадувались люди, типу, тут от випадає, показати нашу силу, що ми теж можемо, да? Ми можемо по королеві кубків якби захистити. Але біля України тут стоїть диявол.
Україна теж вміє, типу, боротися з дияволом, от що хотіли показати. Ну, і по великому рахунку, хочете вірте, хочете ні, я зараз говорю за керівництво, щоб підвісити, тут йде опір перемовинам дипломатичним. Давайте я вам зараз скажу так, загадкою. Знаєте, чому я так складно говорю? Я не можу вам говорити все в ефір. Хто розуміє, той розуміє. Багато хто ще не прокинувся і не хоче вірити. Правда насправді така страшна, що якщо її всю вивалити, дуже багато хто її просто буде відмовлятися переварювати і буде відкидати. Я вам скажу загадкою. Кожен з трьох президентів, зараз трьох країн, та й чотирьох, беремо і Європу, і Америку, Україну, і Росію, думає виключно про себе. Якщо ви думаєте, що про народ, ви дуже помиляєтесь. Перша сентенція. Друга сентенція. Закінчення війни зараз потрібно лише Трампу. Якими методами він це робить? Це, да, жорсткими. Ні Європі, ні Україні, ні Росії. Я зараз говорю про владу. Закінчення війни не потрібно. Як хочете це і сприймайте. Тому що тільки налагодилася система контролю над людьми, не випуск їх за кордон, бо це ж треба буде запускати. А контролю ТЦК, тільки приймається якийсь закон, не знаю, чи вже прийняли, бо там дали в якесь перше читання, друге, напишіть, чи прийняли, що тепер ухилянти, по-моєму, не просто умовно будуть у в'язниці отримувати строк, а зразу. Тобто впіймали ухилянта і кинули у в'язницю. Як ви думаєте, дуже потрібно закінчення війни? Далі, якщо зараз закінчується війна, то всі тисячі воїнів, ну не одразу, там ясно, там вже йде певний час, але я так на потім кажу, повертаються в Україну. З якою психікою, з яким здоров'ям, з ними взагалі щось ж треба буде робити. А хтось з них захоче їхати в Європу, і тут Європа думає, йохарний бабай, зараз закінчиться війна. І що, і ці всі з фронту повалять до нас, до своїх жінок, дітей?
Тому вмикаємо критичне мислення. Нам воно дуже потрібно. Я вам скажу чому. Як би там не було, через півроку я вибори бачу. Ну, тобто я їх бачу, їх все одно продавлюють, щоб вони були. І ох, як від нас з вами залежить зробити якийсь правильний вибір. Хоча теж питання, наскільки від нас це залежить. Бо ж все одно кандидати будуть узгоджені, я думаю. І навіть не з Україною. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.